Тепер у цьому туалеті створені всі необхідні для людей умови. Після втручання народного контролю мешканцям гуртожитку у Бучачі нарешті облаштували новеньку вбиральню. До народного контролю звернулися мешканці гуртожитку, що у місті Бучач. Тут був один туалет на сорок п'ять сімей, і той у жахливому стані. Ні дверей, ні перегородок.
<laughs> Дивіться, виходить у нас так: один собі сидить, читає газетку, другий чистить зуби, третій миє спинку один одному. Це все зроблено для людей, для студентів. Чоловік, жінка, різниці в нас нема. Ми всі друзі. Якщо, дивіться, в нас поставиться питання, щоб ми ходили в оці душові кабінки, ми кажемо, краще в мисці.
Моя дитина взагалі має хворобу шкіри, атопічний дерматит. І скажіть мені, будь ласка, як я можу завести свою дитину, помитися разом з нею в таких умовах?
Я вражена від тих умов, які створені для людей цього гуртожитку. Ці умови людськими ніяк не назвеш. Ситуацію просто треба виправляти і, і все. Просто ну, елементарно закрити ці кабінки, зробити перегородки елементарні, просто щоб люди могли закритися і, ну, в принципі, вони більше ж нічого і не вимагають такого надзвичайного для цього.
За словами мешканців, ремонт у туалеті робили дуже повільно, а іноді й взагалі забували про нього. Але як тільки у справу втрутився народний контроль, роботи пішли повним обертом. Вже за два тижні людям обладнали новеньку вбиральню, у яку тепер зручно ходити усім. Більше того, керівництво гуртожитку взялось за облаштування окремої душової кімнати.
Спочатку взагалі працювали дуже повільно, дуже так. Це. Потім, відколи ви приїхали, вони почали від навіть пів восьмої, навіть не було ще це, вони майстри вже були, почали працювати до пізньої ноченьки. Ми дуже вам дякуємо.
Ну, було так, що працювали до другої години, потім цілий тиждень був взагалі закритий невід... по невідомих нам причинах, і після тільки вашого втручання почало тут працювати все від ранку і до пізньої ніченьки. Безпосередньо подякувати програмі «Народний контроль», тому що завдяки вашій підтримці туалети нам відкрили.
Так, так, зараз з туалетами у нас проблема вирішилась. Хочемо вам подякувати і будемо надіятися на те, що ви нам будете допомагати в подальших наших проблемах.
Ми раді, що в принципі керівництво пішло на зустріч, вмонтувало нормальні кабінки для людей. Надіємося на те, що конфлікт себе вичерпає і всі проблеми будуть вирішені в майбутньому.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.